Значить, якщо вище військове керівництво, там, політичне керівництво знали, що буде війна, чому не обезпечили кордони з Білоруссю? Чому не ввели там воєнний стан, який би дав право військовим окопатися, робити траншеї, захисні споруди, фортифікаційні, да, те, що зроблено вже зараз на кордоні там з Білоруссю? І це б могло так само убезпечити від того другого фронту, який ми побачили в перші дні війни. Чому цього не було зроблено? Розумієте? І деякі експерти кажуть, що це зрада.
Ладно, я не буду давати оцінки політичному військовому керівництву нашої країни. Сталося, як сталося. Чому так було зроблено? Давайте будемо розбиратися, хто винний чи не винний після війни. Зараз політичне керівництво країни робить все можливе і правильно все робить. І це дає свій результат, який ми бачимо. Ми зараз з вами в студії, в Києві. Наше ППО збиває 99,9% всіх там намагань росіянам, да, вдячні ППО нашому.
Ми їм вдячні дуже, так.
Тому час говорити, ну, у нас є політичні сили, які от цей процес і ці питання, наративи, вони впроваджують у медійний простір. А чому так, а чому там в Херсоні щось замінували і таке інше. Ну і натякають на Єрмака, на Зеленського. Я проти цього повністю. Я тут буду з ними стояти на одній стороні. У мене питання, а що ці люди з цієї політичної сили, які ці питання вкидуть у медійний простір України, що вони робили і зробили для захисту України зараз?